Територія готелю невелика, але все так залишено, я казала вже в тому вигляді, що було, що дуже дивишся і думаєш, скільки років ось ось цій такій вазі. Ну, триста або й чотириста. Так, бачите, ось територія самого готелю, ось сам готель. Квіти, троянди, все дуже гарне, якби доглянуте. Ну і тут ще була така якась будівля, але вона вже теж руїни, але її не прибирають, тому що залишили як таку пам'ятку. Бачите, віковічні дерева свідчать про те, що це дуже-дуже давнє таке місце. Тут теж посаджені завжди гарні квіти. Дуже багато чорнобривців висаджують вони десь у середині літа. Все це підсвічується вночі. І дуже ось і чорнобривці вже посаджені. Ось вони, чорнобривці, а ці вже ось цвітуть, є. Бачите, такий невеличка така клумба, але яка вона гарна, досить таки гарна. Ну, а це при виході саме та будівля, про яку я вам говорила, що залишки тільки її залишилися. Бачите, ми йдемо по таких, якби, сходинках сюди. Зараз, якщо можна, то подивимося, що ні, це якась стара, якби така стіна залишилася тут. Але теж такий куточок незайманий, якби, <laughs> природи, тому що його не руйнують, не викидають, не виносять. Так воно і є. І ось ми війшли із одного боку, а виходимо ми з іншого. Тут теж найдавніша вулиця із дуже гарними і дуже гарними будинками. Машина заїжджає. Ось цей написано, що це павільйон. Бачите, фонарі які гарні. І ця вуличка така гарна, затишна, дуже-дуже, дуже гарна вулиця. Така старовинна, старовинна. Вулиця досить старовинна. Бачите, по цих воротах, бачите, і по ліпці по цій. Так, як було ще тоді, так воно і залишається. Тому що французи дуже цінують старовину.
І ось, коли ми вже наближаємось з іншого боку, так як бачили із того, із галереї, теж відкривається дуже прекрасний вид. Туди вниз є багато сходинок, і ці сходинки ведуть уже в Льо Пек. Далі починається Льо Пек. Ну, а тут і закінчується Сан-Жермен. Далі починається Льо Пек. Замок залишився позаду, а ми зійшли трошки по сходинках, по цих вниз. І ви тільки подивіться, який і звідси знову ж таки відкривається вид. І яка тут висота, це неймовірно. Оце вже Льо Пек. Місто зовсім інше, в якому п'ятнадцять тисяч жителів. І саме тут це були сади, розбиті такі, якби дані участки, де будувалися вельможі різні із Парижа. І бачите, ось там Сена, трошки видно, вона виблискує, Сена. Ось там кладовище. Я ходила туди на те кладовище кілька разів. Така неймовірно на висота. Добратися сюди можна тільки по сходинках. Ось вони, ці сходинки. Вниз вони пішли, ведуть в одну сторону туди і в іншу сторону сходинки. І звідти знизу я теж покажу. Дуже гарна така, якби стіна височенна, якою був оточений замок. А ось подивіться, будь ласка, будинок старовинний. От тому будинку жив самий головний садівник, який розбивав ці всі сади, який якби проектував це все. Так цей будинок і зберігся. Там ще є дуже і дуже старовинна церква, і ніби як на картинці все намальовано. Машини їздять. Ну, а це ось перед нами, це пішохідний міст і автомобільний через Сену, який веде у Париж. А там далі, я вже вам показувала, то міст, по якому їздять електрички. І чотирнадцять кілометрів, і, будь ласка, Париж.